Ось і настала пізня осінь. Стало значно холодніше, йдуть дощі, з дерев опадає останнє листя. Деякі птахи відлетіли вже у вирій. Лісові мешканці готуються до зими. Ох, і багато в них хлопот. Учора, коли я йшла парком, я зустріла одну таку заклопотану тваринку. В нього шубка з колючок, в нього сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Так, дітки, це був їжачок. Останнє листячко падало з гілочок, і їжак вийшов, щоб назбирати його для свого кубельця. Діти, а хіба тільки листячко потрібно їжачку на зиму? Так, йому потрібна ще їжа. А що запасає їжачок на зиму? А це і смачні яблучка, і корисні ягідки, і соковита морква, і жолуді, і сухі корінці, і, звичайно, грибочки. Тож давайте сьогодні зробимо грибочків стільки, щоб їжачку вистачило на всю зиму. Тож запрошую усіх до роботи. Для роботи нам знадобляться три грудки пластиліну. Білий для ніжки, темно-коричневий і світло-коричневий для капелюшка. Білу грудку ми розминаємо, а потім розкочуємо, надаємо форму кулі. З кулі ми створюємо ніжку, яка буде нагадувати морквинку. Ось така, подивіться. Тепер ми розминаємо і розкачуємо у кулю темно-коричневий пластилин. Ось у нас вийшла куля. Тепер цій кулі ми надаємо форму капелюшка. Ми робимо заглиблення пальчиком і трішки надаємо форму капелюшка. Ось, начебто чашечка. Ось так. Готово. Подивіться. Тепер ми беремо світло-коричневий пластилін і теж надаємо йому форму кулі. Натискаємо добре, щоб він став слухняним. Ось. А тепер пальцями притискаємо, щоб в нас вийшов ось такий кружечок.
І тепер цей кружечок ми підліплюємо ось тут. Тим же самим засобом я зробила грибочок трішки меншого розміру. Подивіться. Зараз ось так я їх притулю. І у мене вийде великий і маленький грибочок для нашого їжачка. Ось такі два грибочка в мене вийшли. Зараз я їх віднесу у парк, де гуляє наш їжачок. А ось і наш їжачок. Він побачив наші грибочки і одразу підійшов до них, підчепив їх на свої колючки і поніс у свою схованку. Ой, який же він вдячний! Тож, дітки, не баріться, одразу беріться до справи і наробіть багато грибів для інших їжачків лісу. Дякую за роботу. Усім до побачення!